Всім привіт! Мене звати Даша, і я хочу розповісти, що мене найбільше вразило під час мого перебування у Канаді. Тож, розпочнемо. Перше. Канадці переважно спілкуються поштою, аніж месенджерами. Тобто будь-яке повідомлення про те, що вони запізняться, чи хочуть перенести зустріч, чи ще якесь повідомлення вони напишуть на пошту, а не в якийсь месенджер, бо вони просто ними майже не користуються. Скоріш за все, це буде Facebook, що вони зможуть написати вам на Facebook, але ніяк не в Телеграмі, WhatsApp чи будь-якому іншому месенджері. І під час знайомства вони вам нададуть свій імейл, а не свій номер телефону з прив'язкою до якогось месенджеру. Також канадці не приділяють уваги своєму харчуванню. Увесь їх раціон становлять напівфабрикати, вони люблять гамбургери, піцу, хот-доги, все, що готується швидко. Вони не люблять витрачати свій час, стоячи на кухні. Це не так, як наші мами готують на декілька днів, стоять, жарять, смажать млинці чи пиріжки. Коли я смажила млинці для них і стояла біля плити десь біля години, то вони дуже дивувалися, що так довго я готую і нащо так довго я стою біля плити, коли можна там взяти вже суміш з панкейками і швидко е, перемішати, і через п'ять хвилин все буде готово. То вони дуже економлять свій час і вони його не витрачають на те, щоб приготувати себе, собі щось смачненьке та поїсти. Також канадці дуже вічливі. Вони завжди запитають, як ваші справи, як ти себе почуваєш, як твій настрій. І це дуже незвично, бо в нас вічливістю вважається просто привітатися з людиною, а вони завжди будуть перейматися про твоє самопочуття. І це дуже на початку було незвичним кожного разу відповідати, що ти робив, який твій стан, але потім ти все одно звикаєш до цього і, ем, і вже не можеш також по-інакшому, і вже починаєш у інших також запитувати, а як твої справи, як ти провів свій вихідний, як твій настрій. І неважливо, чи знаєш ти цю людину, чи не знаєш. І з цього виникає ще одна особливість канадців – це так званий small talk. Вони Завжди, перш ніж перейти до бесіди, перш ніж до вирішити якесь ділове питання, вони завжди будуть запитувати невелику частину часу, вони приділяють тому, щоб запитати, як ти, що ти, що ти любиш, що ти робиш, і геть на віддалену тему. Тож це також було дуже незвичним, але до цього можна звикнути. Також канадці пересуваються лише на власному транспорті. У кожної родини є щонайменше дві машини, і вони не користуються громадським транспортом чи ходять пішки, ну, дуже-дуже рідко. Завжди вони є навіть така, такий жарт, що якщо дорога довша, аніж їх машина, то вони сядуть в машину і поїдуть. <laughs> Тобто, щоб пройтись пішки кудись, ну, це дуже-дуже рідко трапляється, і навіть якщо подивитися в парку, то гуляють лише матусі із колясками чи сім'ї, у яких є домашні улюбленці. Також канадці закуповуються продуктами на тиждень. Їх товари продаються в супермаркетах у досить-досить великих коробках, і вони закуповуються майже завжди по якихось знижках, тобто вони дуже економні, <laughs> це ще одне, і вони дійсно економлять свої гроші, і вони не люблять витрачати, вони краще візьмуть те, що подешевше, аніж те, що буде коштувати дорожче, але там може смачніше. Ні, вони візьмуть те, що буде коштувати дешевше, і це, хоча в них є можливість, так, купити те, що вони е, хочуть, е, але, але вони економлять. Також дуже цікавий факт, коли канадці йдуть е, на вечірку, вони завжди е, беруть із собою власну їжу, власні напої, які вони планують там вживати. І коли вечірка закінчується, то вони забирають із собою те, що вони не встигли випити чи з'їсти. А, тобто нема такого, як в нас. Якщо ми десь збираємось на природі, то ми домовляємось, що ми будемо купувати, скидаємось грошима, хтось закуповує ці продукти, і потім ми вже разом відпочиваємо. Ні, кожен бере те, що він хоче, і вживає те, що він взяв. Все дуже і дуже просто. Також канадці дуже люблять інтернет-покупки. І в основному вони закуповуються на Амазоні, тобто е, родина, в якій я живу, то майже кожного дня з Амазону до них приходять е, посилки, е, і вони щось купують і купують, бо там дешево, бо не, не потрібно платити за доставку, і це дуже зручно. Також в Канаді існує дуже і дуже велика проблема із записами чи то до лікарів, чи то до перукарів і якісь інші послуги. Бо щоб записатися до лікаря на прийом чи у перукарню, то потрібно зачекати чергу, поки до, до тебе дійде. Тобто я хотіла записатися до перукаря, і щоб мені потрапити на <laughs> прийом, мені треба почекати два місяці. Два місяці, і я зможу е, постригти собі кінчики на волоссі. Так. Чи до лікаря така ж сама історія, також треба почекати дуже і дуже багато часу, а поки лікар зможе тебе прийняти. І це, звісно, геть, геть не подобається, бо в нас цим набагато простіше. І ще щодо цього, щодо записів, якщо ти записаний, наприклад, на одинадцяту годину дня, і ти вирішив прийти, чи так склалося, що ти прийшов на десять хвилин раніше, то тебе не приймуть. Навіть якщо буде вільний чи перукар, чи лікар, ні, він може взяти, випити чашечку кави, чи просто постояти і поспілкуватися з кимось, але раніше вказаного часу тебе ніхто не прийме. Якщо ти на одинадцяту, то будь добрий, прийди на одинадцяту, і ми тебе приймемо на одинадцяту. Все дуже і дуже просто. Ще одна особливість полягає в тому, що в Канаді легалізована марихуана, і тому запах травки тут усюди. І люди полюбляють покурити травку, і дуже і дуже багато магазинів з марихуаною тут. І навіть на центральній вулиці зачиняються магазини зі спортивними товарами, а відкриваються ще одні магазини з марихуаною. Також в Канаді пластмасові гроші, і це дуже незвично, але звикнути можна, і можна не боятися прати <laughs> речі з грошима у пральній машині, бо їм нічого не буде. Якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласка, підтримайте мене лайком, коментом та підпискою на мій канал. А я буду записувати для вас ще нові відео і сподіваюся, що вони вам до вподоби.